Бачу на радарі цілі. Щось вони переслідують нашого. Ну, давай попробуємо зараз допомогти йому.
Не це просто.
Дивися, вони всі попозникали з радарів. Це що за прикол такий? Підо мною прямо внизу. Є. Є. Ах, твою ж мать.
Хлопці, як чути?
Чути добре? Ай-яй-яй.
Прийом.
Зараз, народ, хвилинку, бо в мене тут страсті. Встигну, не встигну, встигну, не встигну. Є. Є. Твою мать, що тут відбувається сьогодні? Що це за така активність ворога?
Раз, два, три.
Та невже там ще хтось є? Давай, радар, давай, давай, не підведи. Давай, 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 радар. Твою мать, що це було?
Біла, ти де, бо я тебе щось не бачу.
Хвилинку, хвилинку.
Недалеко от Кутаїсі.
Я тут скручуся в dogfight і за ним.
Капаліті трафік, Kestrel 1-2 on final.
А, все бачу.
Зараз буду пробувати з пушкою строчити. В смислі, що це за відбувається? Що це ціль так скачеть?
Я біл лечу до тебе.
Зараз, зараз, я на хвості сижу. Давай, давай, докручуй. Падло. Давай, давай.
Ага, добре. А як зрозуміти, чи я на свого навівся, чи ні?
Ах, твою ж. Блін. Зараз, зараз, зараз. У мене тут страсть.
На жаль, по Томкету не зможу допомогти.
Твою мать.
Займається наведенням.
А хто що це мене, блін? Стоп. Тільки не кажіть, що це ППО мене зняло. Блін, ну це було щось чимось, я вам чесно кажу. Ага, ти летиш за хартом, бачу, харт пуляє по комусь. Давайте подивимося за хартом, як він.
Я його збив. Перемога.
Попав в нього, так? Збив?
Так.
А, я бачу в горах.
А може і ні.
Проти нашого йде два літаки. Давайте, може, спробуємо допомогти йому. Ах, твою ж мать, я прямо зайшов ППО. Давайте там йому допоможуть. Народ, ну зараз щось буде з чимось.
Якийсь міг 29-й захоплює, але щось. А.
4, 3, 2, 1. Яй-яй-яй, по мені ракети летять.
Я двох збив.
В якому районі?
Блін. На захід від тебе.
Опа. Падає.
А, ти теж по ним працював, так?
Так, ага, це ти летиш.
А.
А, я тут одного збив. Ти точно дві цілі збив тут?
Значить, я одного теж збив. Я не точно сказав, я просто побачив після пуску ракет, що переді мною два літака ворожих впало.
О, от і хард підтягнувся. Стоп, а... О! Ти куди пустив аїмку? О!
О, так.
Я хочу кое-що попробувати.
Жалко я цього не... Та невже ти хоч кобру попробувати?
Кого?
Кобру.
Ёб твою мать! Не получилось.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
<laughs>
Так, блін, все, на мене бере ціль ворожий літак, пускаю один HARM.
Я на себе візьму.
HARM один пішов. Зараз ще один HARM пускаю. Все. Ой-ой-ой.
Ого, харми у тебе пішли.
Так, а от народ, харми йдуть мої. Вони летять на радіолокаційні сигнали. Харми будуть працювати по ворожим радарам. І це аїмка пішла десь в молоко. От 100% біля тої посадочки стоїть ворожий радар. Дивіться, в лісі сховався. 100%. Опа! По ньому стріляють. Давай, давай, давай! Єсть. Ціль уражена.
Отак.
Опа.
І можу зараз з вами, якщо ви знову будете брати харми, можу тальдами пробувати теж прикрити.
Не беру харми. А ти тальди шоу будеш пускати?
Вони ж, як, здається, як приманки, типу, працюють.
Ну так.
І я можу розрядити ППО якесь. І ви потім хармами доб'єте.
Чому мене так носить? Я щось нічого не розумію. У мене тут є трошки палива, звичайно, небагато, я не знаю, я спробую.
Зараз подивимося, що. Блін. ППОшка забрала. Твою мать.
У мене чомусь я зараз запитую.
Катапультуюсь. Катапультуюсь. Ух, твою ж мать!
У мене Наталі не працює.
Оце катапультувався. О!
Можеш повторити, будь ласка, порядок дій? Мені зараз заглушити літак чи ні?
Ні.
Ну, бо ніяких цілей не бачу. Улітає.
Ох, нічого собі. Оце круто виглядає, народ.
Так, а по мені щось пуск дав.
О, ППО пішло.
Бачу.
ППО, вихід ППО по твоєму харму йде. А.
Все.
Харм.
Що мене за F-14 опромінює, Лі?
<laughs>
Ти що, мої нерви випробовуєш? На мене хтось мене може підстрахувати? На мене заходить Су-30. Твою мать, я не встигаю до цілі.
В тебе тепер PGM 2. Це хороше. Ти можеш тут. Ось в тебе зараз приціл дуже хороший, можеш, в принципі, стріляти, як будеш в рейнджі.
Так, пішов.
Якщо долетиш, то в принципі можна.
Відвертаю. У мене два харми йдуть на одну ціль, зараз подивлюся, як. Зараз побачимо, по чому буде. Ну, я щось у мене.
А, щось стріляє по ним.
Опа! ППОшка валить по харму. Опа, летить, виліт.
О, да.
Збили.
Ай.
Блін, два харми збили? Ніфіга собі.
Так, мені на який треба йти семантик.
F-14 мене сканує без перестанку.
<laughs>
Опа, дві цілі. Твою. Ах, твою. З одну зможу відпрацювати, другу не знаю. Йду прямо на нього. Там дві цілі. Так, народ. Ай-яй-яй, по мені пішло.
Я одну запустив. Дві запустив.
В смислі? А, оце я помилку зробив. Нафіга я розвернувся.
Там чийсь HARM летить. Ні, це 120-ка.
Зараз, зараз, зараз. Попробую плюнути в нього.
І обережно, там ж сушка наша.
Як ти від... В смислі? Це що за прикол? Нічого не розумію.
В лісі якийсь.
Опа.
Хтось впав в лісі. Але, скоріш за все, це ворог.
Ох, ніфіга собі. Я 5 літаків вже збив. Нічого собі. Біля тебе, на тебе дві цілі, зараз тебе будуть виносити. Якщо це ти внизу летиш.
А. Ні, я не внизу. Ну да, це переді мною ти, але те по ліву, ну, коротше, з лівого борту там прям
Я в нього на...
на тебе заходить, здається. А той
Давай. Давай, давай, давай. 16 секунд. Давай, Аїмочка, свята. Є. Підбив?
Блін, а як в F-16 вписати дані для навігації?
Да, підбив. Є. Давай, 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 ще одну, ще одну, ще одну, давай.
Координати.
GPS?
Так.
Давай, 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 давай.
Вліво.
Давай, короче, пуляємо.
Так, у мене просто УНФ, ВНФ переключаються, типу, радіостанції, як я зрозумів.
Давай, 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 Аїмочка.
Я можу тобі туторіал скинути на 3 хвилинки. Подивишся.
тут і БДУ 33, і ТБУ, і ЛУ.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, мене. Він мене жене під своє ППО знов.
Ці другі координати на F-16 там іноді треба вписувати. Ну, на Кавказі я точно знаю, що треба спочатку нулик поставити. Перед 42.
Так, це понятно. Тому що трьохзначні другі координати, все. Ну, перші.
Угу.
Так ну його нафіг. А! Ну його нафіг!
Ну, у мене от мегає N, у мене мегає і.
Крило! Крила не маю! Народ! Падаю.
Не повністю. Угу.
Ай, я його збив! Невже я його збив? Я без крил лечу!
Я хочу на це подивитися.
No, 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 no.
Може, я зараз ще сяду, народ? Та ні, тут. Блін, якщо це я його в dogfight і положив тільки що з пушки, мені здається, я на ближньому попав прямо в нього, в ніс. Так, народ, катапультуюся.
Якщо в тебе є цей TechView, потім подивишся.
Та подивлюся, подивлюся, бо мені самому стало цікаво.
Цікаво.
Стоп, мене вже хтось сканує. Хто мене сканує? Звідки?
І там, якщо тебе 16, це F-16 опромінює. Якщо 29, то Су
Стоп.
29, 6 таке.
Що це було?
А ні, не впорався, мене також збили.
А, це тебе тут збили, да, виходить? Ти хочеш сказати, що я захопив твої цілі, чи що?
Ну ні, я їх двох збив. Вони якраз по мені дали одну ракету, і вона мене догнала.
Твою. Це я, мабуть, якраз був на цілі, все якраз в них запустив. Виявляється. Короче, два харма пішли в цей. В молоко. Не харма, а їмки.
Ну, ось, наприклад, зараз. Відкрий F10
Опах. Це хто? Сушка летить біля мене? На підстраховці. Блін, ну як це добре.
і бачиш там координати вгорі.
АФ, це ти біля мене зараз?
А, чекай, у мене вже вписалися ці. Та, у мене вже вписалися куплеті координати.
Окей. Ці координати, щоб в наступному літаку вони вже були.
Ні.
Ось натисни цей F10, і там вгорі є координати.
Так.
Бачиш їх? Це натиснути Save
Давай, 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 давай. Поки що нічого немає.
на майбутнє. Ти наступний раз будеш заходити, щоб вони збереглися.
Походу радар якийсь стоїть тут. Ай! ППОшка пішла. Давай, давай, давай! І... Радар. Є, винесли один. Здається. Блін, а друга не долетіла. Так, ну він йде прямо на мене.
30, 37, 40.
Підлітаю трошки ближче. Так, зараз буде пуск.
Мапу. І
Є, попадання є. Збив.
так,
О, за мною ракета летить, твою мать.
Alt, ПКМ на любій точці на мапі. І в тебе висвітиться координати цієї точки. Закриєш мапу, ці координати залишаться в тебе у віконниці.
Ах, твою ж мать. Хто мене бере в захоплення? Блін, ну, це красота просто.
От подумав над своєю поведінкою і тепер веде в правильне місце.
Круто.
Що происходит?
Combat traffic 1 Viper.
Це по чому ти пустив?
Два мігало.
Красунчик забрав. І другу забрав, ну ти даєш.
І друге.
І це дуже неприємний.
Мене так душа мучає цього А-50 забрати, але до нього добратися дуже тяжко. Давайте, коротше, ризикнемо, народ. Набираємо висоту. Ну давай, давай, чого так довго? Я не розумію, блін.
Швидкість дуже мала.
І спереді ППОшка, блін, я не встигну його пульнути. Прямо переді мною ППОшка.
Давай, давай.
Там прикол, що він якраз розвертається в тому районі і летить ближче. Бачу його слід вже. Ну давай, давай. Блін, бо мені пішла.
Давай.
Бачу ППО я.
Ти думав, хана йому.
Давай, 12 секунд, 10, 9, 8, 7, 6. Твою мать!
Харми летять, давай. Давай, на прощання. Давай, забирай цю падлу.
Ну, по-любому попадеш. Мені так здається.
Давай, давай, є. Є!
До цього нічого близько було.
У, як я давно хотів цього А-50 забрати. Народ, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і запам'ятайте саме головне, далі буде тільки цікавіше. Всім пока-пока.